Пропозиція, як е, розділити цю земельну ділянку. Але е, ну, реально, на жаль, ми отут від вашого будинку ми там не обріжемо, там для обслуговування К Н С потрібно місце.
Там санітарна зона, там
Але проїзд вирізати, от він показує, як він це бачить. Ви подивіться, будь ласка, і скажіть свою думку, бо ви будете спілкуватися зі своїми мешканцями.
Да, і цю пропозицію ми будемо озвучувати з Б З Б К, щоб обрізати земельну ділянку.
Якщо потрібно, можемо окремо збиратися, е, наше правління, окремо збиратися по цьому питанню з вами і вирішувати детально.
Біля дев'ятнадцятого
Ні, окремо ми не будемо, ми будемо збиратися всі разом. Це буде що.
Можете по- е,
Да, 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 покажіть, будь ласка.
Дивіться, я, я до вас зараз підійду, покажу. Тобто, це не факт, що вона погодиться, але ми будемо їй пропонувати, щоб вона відмовилася від частини земельних ділянок на вашу користь. Дивіться.
Так.
Тобто, е, ось земельна ділянка.
Що зна- Подождіть, подождіть, подождіть. Що значить, як це значить, ми, ми будемо пропонувати?
Дайте послухати, дайте послухати.
Іванович, я більше- я більше не прийду, якщо чесно.
Я,
Сергій Леонідович,
Вона мені не потрібна.
Так ми за це, Льон.
Дивіться, е, ось.
Леонідович, давайте, послухайте, якщо хочете.
Ось
Оці точки, так, ми не можемо забрати у неї доступ до сюди. І тут у неї стоїть к- капітальний гараж. Пропонується оця земельна ділянка, оцієї точки до оцієї точки обрізатися. І оцю земельну ділянку повністю, де забирає дорогу, і оцю часть віддати під ваш будинок, під е, парковку чи під що.
Ну, він, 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 не, ні, він залишиться, дивіться,
Ні.
Ну, тобто, ні, комунальна власність, а,
Комунальний.
він не зможе бути.
у них, у них немає О С Б Б, я поясню, да. Я до того, що...
У нас Де?
Ні, вон-
В якому будинку?
сімнадцятий, сімнадцятий.
А сімнадцятий?
дев'ятнадцятий.
У нас є О С Б Б.
А, так у них, у них, получиться, у них ця земля буде типу окремо...
дев'ятнадцятому є О С Б Б.
Е, Ні, вона буде комунальна.
Комунальна.
Тут же
Ну, дивіться, зрозуміло.
Ділянка, вона комунальною лишиться.
Питання зараз о тому,
На що
Вона і зараз.
я бачу, ми ходили.
Ну, Ну.
Да.
Ми кажемо про те, що отакої її пропонується обрізати,
Вона і зараз
І що?
і оцей кусочок, оцей кусочок залишити комунальну власність. Щоб такі
Пане Леонід, їм це не цей будинок
На-
Не спасе.
їм не цікаво.
Нам
Так, а що з проїзд?
Інша, у них інша
А проїзд?
територія. Ось наша територія, вона, вона по картах наша.
Дивіться.
Вона по картах наша, розумієте?
Дивіться. У вас зараз заїзд сюди є сюди? Ось?
Да, проїзд є.
Куда заїзд?
Сюди. З дороги.
Есть. Есть, с той стороны есть.
Ну, є-
Да.
Є.
Да.
З цієї сторони заїзд є?
Є.
Є.
Там
І що?
При- при- Про який ми зараз говоримо сюди?
сквозний проїзд.
Для чого? Для чого?
Це пожарний виїзд, це пожежний виїзд.
Яка функція цього?
Ну, так у вас, у вас, у вас, у вас з обох сторон є
Планувався пожежний виїзд.
Дивіться, якщо,
заїзд.
Тут- тут не проїзд.
якщо, б- якщо б це був пожежний виїзд, пожежник, пожежники, можна я договорю?
Чекайте,
Пожежники б не прийняли будинок в експлуатацію.
У вас з двох сторон є під'їзд до-
Він у вас прийнятий в експлуатацію.
Леонід, Леонід, з цієї сторони неможливо роз'їхатися двом машинам.
Дивіться.
Тут навіть коляска, тут діти, діти там вузенька така, у них цей
Там дуже дорога вузенька.
Це по той, це по той причині, що люди поставили машину.
забор. Так.
Да.
Якщо б люди не ставили машину,
Ні, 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 ні. Ще раз.
ну,
Це по тій причині, що е, е, К Н С зробили виніс забору от сюди. Наш, наш забор, як забор українською мовою?
Паркан.
Паркан.
Паркан, паркан, вибачте. <laughs> Паркан наш ось звідси, він повинен переходити сюди, йти по цій лінії. Але цей паркан бе- е, Ч- через КНС-ку винесли сюди. Розумієте? Він зараз тут, цей паркан. Він біля дороги, дорога вузенька.
Так, так у них, у них, у них, у них до, до, доступ до їзд, ми ж там ходили, саме сюдою.
Там діти попадають під машини. Що?
Вони сюдою заходять.
Вони сюди зробили, да, вони сюди зробили дорогу, а паркан винесли сюди.
Правильно.
Тобто на, вони,
Так, зрозуміло, а як вони можуть до неї ходити, до своєї території? Що? Це ж логічно.
а в них, в них по, по карті було сюди. В них по плану було виїзд
Ні, дивіться.
Ні, є санітарний
сюди.
Потрібно, щоб це було. І ви ж це ж е, користуєтесь, ви всі мешканці цієї КНС.
мікрорайону.
Поняв, що вони хочуть?
Тому тут, тут, тут таке питання, знаєте, ми,
Да, да, я
Е, вони хочуть, щоб вони по КНС,
ми не можемо обрізати по саму будівлю, тому що потрібно обслуговувати її.
Здвинули паркан, і у них можна було роз'їхатись.
Там постійно
щоб оцей паркан
А вони їздили
веде якісь роботи.
При тому, при всьому, що заміни мереж можуть бути,
гаражі.
Ну, тут, тут якраз, знаєте, тут якраз
заміни обладнання, все що завгодно, обслуговування.
а доступ
нічого. Тут погоджуюсь, ми можемо оце
Санітарну зону ніхто не обріже.
ось сюди.
питання говорити. Тут, тут нема куди його обрізати.
Да.
Ну, на жаль.
Робити заїзд.
То, тоді, тоді, тоді.
На жаль, це питання в тому, коли будувалося.
Ну, теоретически, если, если я там я так би зробив.
Тут питання до Меркурія. Як так вони допустили?
Тобто тут цієї дороги у них
Чому вони